Как думаете, виноват водитель или все-таки нужно было нам контролировать этот процесс?
Да у вас там взагалі контролю немає, що ви там взагалі не робили? Ну, по-перше, заливати бетон в траншею, ну, це роблять лише самозабудовники, любителі, але зверніть увагу, будь ласка, всі інші на те, як перев'язана арматура. Це ж взагалі хохма. Ви помітили, що арматура пов'язана ззовні хомутів, а не внутрі хомутів? Завдання хомута не тільки тримати арматуру в проектному положенні, але й не давати розходитися арматурі під час навантаження на фундамент або на балку. А ще й поняття мінімального нахльосту арматури. І складає вона для конструктивної арматури двісті п'ятдесят міліметрів, а для робочої тридцять діаметрів мінімум. І не можна робити стиковку одна над одною. Треба робити розбіжку обов'язково. Тішить, що це не в Україні.